Рада вітати на уроці української мови. Сьогодні навчаємось правильно відтворювати інтонацію спонукальних речень. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно й гарно, і довкола озирнутись, і сусіду посміхнутись. А щоб знання здобути, треба уважним бути. Роздивись уважно малюнок і обери той настрій, який в тебе зараз є. І обери той малюнок, який настрій тобі хотілося би мати у кінці уроку. Вправа м'яч впіймай, число називай. Давай пограємо в гру. Я тобі називаю число або букву, а ти називаєш їх сусідів. Отже, перше число п'ять. Сусіди чотири і шість. Буква М, М. Сусіди Л, Н. Число п'ятнадцять. Буква У. Число вісімдесят вісім. Буква К. Число одинадцять. Буква Щ. Число двадцять сім. Буква Р. В зошиті запиши число, класна робота, запиши букви і склади, буквосполучення, зроби звукобуквений аналіз слова м'яч, не забувай про схему, і одне розповідне речення. Якісний футбольний м'яч витримує шістдесят-вісімдесят годин безперервної гри. Запам'ятай, часто спонукальні речення вимовляються з особливим почуттям, з захопленням, радістю. В кінці таких спонукальних речень ми ставимо знак оклику. Давай зіграємо у гру на уроці фізкультури. Уяви, ніби ти не на уроці української мови, а на уроці фізкультури. Я буду тобі говорити, що треба виконувати, а ти будеш це робити. Отже, струнко, рівняйсь, в шеренгу шикуйсь, кроком руш, струнко, рівняйсь, кроком руш.
Запиши команди в належній послідовності. Пригадай, як ви це виконували на уроці фізкультури. У шеренгу шикуйсь, рівняйсь, стояти струнко, кроком руш. Перед тобою з'являються розповідні речення. Прочитай їх і перебудуй на спонукальні. Друкований зошит, двадцять шоста сторінка, вправа п'ятдесят шість. Отже, постав відео на паузу, перебудуй та запиши перебудовані речення. Перше розповідне речення. Необхідно відвідувати бібліотеки. Перебудуй у спонукальні. Відвідуй бібліотеки. Друге речення. Дітям треба читати книжки. Діти, читайте книжки. Третє речення. Школярам потрібно користуватися словниками. Спонукальне окличне речення. Школярі, користуйтеся словниками. Спробуй скласти казку про розділові знаки. Цікаво, які речення ти будеш вживати? Якщо ти складеш казку, поділись нею з друзями, однокласниками або з кимось із своєї родини. Було б цікаво послухати. Додому тренувальна вправа. Треба скласти та записати одне розповідне, одне питальне та одне спонукальне речення про школу. І зробити звукобуквений аналіз із схеми таких слів: навчання, учнівський, підказка. Дякую за увагу. До зустрічі!